Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему рівномірний рух, швидкість руху. Під час репортажів з автомобільних перегонів у повідомленнях про погоду можна, наприклад, почути, почути, швидкість руху автомобіля переможця перед фінішем сягнула двісті п'ятдесят кілометрів за годину, а швидкість вітру сягатиме двадцять п'ять метрів за секунду тощо. Що ж це означає? Як можна порівняти ці швидкості? Саме сьогодні ми зможемо дати відповідь на ці питання, переглянувши даний урок. Слово «швидкість» ви знаєте змалку. Тому коли чуєте, що швидкість руху автомобіля становить двадцять метрів за секунду, то розумієте, автомобіль, рухаючись із сталою швидкістю, кожну секунду долає відстань в двадцять метрів. Рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Зверніть увагу на слово «будь-які рівні інтервали часу». Інколи, розглядаючи навіть нерівномірний рух тіла, теж можна дібрати такі рівні інтервали часу, за які тіло долає однакову відстань. Наприклад, за кожні тридцять секунд плавець пропливає доріжку в басейні двадцять п'ять метрів. Проте не можна стверджувати, що він рухається рівномірно, бо, наприклад, під час розвороту він сповільнює свій рух. Рівномірний рух – найпростіший вид руху, який у реальному житті зустрічається дуже рідко. Прикладами такого руху можуть бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги без розгону та гальмування, стабільне падіння кульки в рідини, політ парашутиста через деякий час після розкриття парашута. Сподіваємося, вам не важко визначити швидкість рівномірного руху, наприклад, пішохода, який пройшов тридцять метрів за двадцять секунд. Із курсу математики вам добре відомо, що для цього слід шлях, який подолав пішохід тридцять метрів, поділити на час його руху, який дорівнює двадцять секунд. Отже, швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу T, протягом якого цей шлях був подоланий. Отже, щоб знайти швидкість, яка позначається писаною літерою латинською V, дорівнює L розділити на T. Звертаю вашу увагу ще раз, що дія ділення у фізиці записується за допомогою риски дробу.
У міжнародній системі одиниць шлях вимірюють в метрах, час у секундах. Тому одиниця вимірювання руху в Сі – це метр за секунду. Один метр за секунду дорівнює швидкості такого рівномірного руху, в ході якого тіло за одну секунду долає шлях один метр. Приладом для вимірювання швидкості руху слугує спідометр. Але існують і інші значення, і інші одиниці вимірювання швидкості. Наприклад, автомобіль рухається зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину, тобто може вона бути виражена в кілометрах за годину. Ракета може мчати зі швидкістю вісім кілометрів за секунду. Равлик може повзти зі швидкістю вісімнадцять сантиметрів за хвилину. Отже, існують і інші одиниці вимірювання – це кілометри за годину, сантиметри за секунду, кілометри за секунду та інші. Для розв'язування задач слід навчитися подавати швидкість руху, виражену в одних одиницях або в інших одиницях. Як це зробити? Наведемо з вами приклад. Ну, про спідометр я вже сказала, що це прилад для вимірювання швидкості руху. Отже, для того, щоб навчитися перетворювати одиниці вимірювання, я повернуся до цього трикутника ще, перетворювати одиниці вимірювання в інші, давайте подивимося це на прикладі. Наприклад, тридцять шість кілометрів за годину. Нам потрібно перетворити в метри за секунду. Отже, дивіться, в чисельнику нам потрібно кілометри перетворити в метри. Ми з вами знаємо, що в одному кілометрі тисячу метрів. Тобто кілометри, один кілометр – це тисячу метрів. В знаменнику в нас години. Одна година складає три тисячі шістсот секунд. Ми записуємо її у знаменник. Таким чином, щоб кілометри за годину перетворити в метри за секунду, потрібно дане значення помножити на тисячу і розділити на три тисячі шістсот. Отже, ми отримаємо десять метрів за секунду. Давайте спробуємо вісім кілометрів за секунду перетворити в метри за секунду. Знову ж таки, в чисельнику кілометри потрібно перетворити в метри. В одному кілометрі тисячу метрів. Отже, потрібно, щоб кілометри перетворити в метри, помножити на тисячу. Секунди в знаменнику як були, так і залишилися, тому е, ніякого множника тут не буде. Отже, щоб вісім кілометрів за секунду перетворити в метри за секунду, треба вісім просто помножити на тисячу. І ми отримаємо вісім тисяч метрів за секунду.
Давайте тепер спробуємо двадцять сантиметрів за хвилину перетворити також в метри за секунду. Отже, сантиметри потрібно перетворити в метри. Для того, щоб це зробити, потрібно сантиметри помножити на нуль цілих одну соту. Або, можна сказати, що потрібно розділити на сто. Це одне й те саме, розділити на сто або помножити на нуль цілих одну соту. Для того, щоб хвилини перетворити в секунди, треба домножити на шістдесят. Тобто замість однієї хвилини я написала шістдесят секунд. Тобто тепер, щоб сантиметри за хвилину перетворити в метри за секунду, потрібно дане значення помножити на нуль цілих одну соту метра і поділити на шістдесят. Ми отримаємо зараз наближене значення, не лякайтесь, дуже часто у фізиці ми отримуємо наближені значення. Це буде дорівнювати приблизно нуль цілих тридцять три десятитисячних метра за секунду. Ну а тепер давайте подивимося, як <clears throat> із формули швидкості можна визначати невідому величину, користуючись ось таким чудовим трикутником. Отже, давайте подивимося. В нас трикутник містить всі три фізичних величини, які пов'язані у формулі. L – це шлях вгорі, V – це швидкість, T – це в нас час. Як із цього трикутника можна визначити швидкість? Швидкість закрили пальчиком, і в нас лишається, подивіться, L, риска дробу поділити на T. Отже, для того, щоб знайти швидкість V, потрібно шлях поділити, це риска дробу, поділити на час T. Давайте подивимося, як можна визначити із даного трикутника шлях L. Закрили L пальчиком, в нас лишається V, а ось тут треба помножити, поставити знак множення. V помножити на T. Тобто, якщо вони йдуть в одному рядку, значить ці величини множаться. Отже, щоб знайти шлях, потрібно швидкість помножити на час. Для того, щоб знайти час, закриваємо час пальчиком і знову ж таки бачимо, що в нас лишається L, риска дробу і швидкість V. Отже, для того, щоб знайти час, треба шлях поділити на швидкість. Ну а тепер давайте повчимося оформлювати і записувати задачі на швидкість. І так, протягом двадцяти секунд потяг рухався рівномірно зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину. Який шлях пройшов потяг за цей час? Задачі з фізики починаються із слова «дано», так само, як і в геометрії. Тому спочатку ми пишемо з вами слово «дано». Ну, якщо ви вдруг пропустите це слово, це не буде вважатися дуже великою помилкою. І далі ми з вами маємо записати короткий запис задачі. Отже, Потяг рухався двадцять секунд. В секундах в нас вимірюється час. Час у фізики, у фізиці позначається маленькою літерою Т. Тому вниз, внизу під словом «дано» ми записуємо Т дорівнює двадцять секунд. Не тире, а саме дорівнює. Далі рухався потяг рівномірно зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину. Швидкість у нас позначається писаною літерою В, дорівнює тридцять шість кілометрів за годину. Але справа в тому, що кілометри за годину – це в нас е, <clears throat> швидкість, яка виміряна не в системі СІ. Е, кілометри за годину нам потрібно перетворити в метри за секунду. Це можна продовжити в цьому ж рядку. Ми вже сьогодні з вами перетворювали. Для того, щоб кілометри за годину перетворити в метри за секунду, потрібно помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. Якщо ми з вами це виконаємо, тридцять шість помножимо на тисячу, розділимо на три тисячі шістсот, то при цьому отримаємо у відповіді десять метрів за секунду. Отже, дивіться, якщо час у вас виражений в секунду, в секундах, а швидкість в кілометрах за годину, обов'язково потрібно швидкість перетворювати в метри за секунду. От якби у вас час був тут в годинах, то в принципі можна було б не перетворювати. Але якщо ви сумніваєтесь, чи потрібно вам перетворювати всі одиниці вимірювання в систему СІ чи ні, зразу перетворюйте. Тому що якщо ви перетворите все в систему СІ, тобто час в секунди, шлях в метри, швидкість в метри за секунду, тоді ви точно не помилитеся. Далі ми відокремлюємо умову, тобто те, що нам дано, і ось тут під низом ми з вами запишемо, що нам потрібно знайти. А знайти нам потрібно шлях, який позначається літерою L. І пишемо ось так. Це в нас <clears throat> шлях в нас невідомий. Отже, як же ми можемо з вами знайти шлях? Давайте ще раз пригадаємо ось цей наш чудовий трикутничок. L, V, отут я зразу поставлю знак множення, T. Отже, для того, щоб знайти шлях L, нам потрібно V помножити на T. Ми з вами записуємо спочатку формулу L дорівнює V помножити на T.
<clears throat> Ну а далі ми можемо з вами підставити числові значення. Можна підставляти тут, якщо у вас є ще місце, можна перенести в інший рядок. Отже, швидкість В в нас дорівнює, ми підставляємо в метрах за секунду. десять метрів за секунду. Зверніть увагу, я пишу одиниці вимірювання кілометри за годину, в метри за секунду, через звичайну риску дробу. Ось так писати не можна через ось таку похилу риску дробу. Далі час помножити. Замість часу підставляємо двадцять секунд. десять помножити на двадцять ми отримаємо двісті. А тепер давайте подивимося, які в нас одиниці вимірювання получаться, тому що саме по цим одиницям можна, до речі, також і визначити, ми, чи ми правильно записали формулу. І так, дивіться, тут в нас секунди в чисельнику, от якби я секунди підписала тут одиничку, ми з вами можемо це робити, да? Якщо звичайне число розділити на один, у нас все одно залишиться те саме число. Отже, що ми маємо? Секунда в чисельнику, секунда в знаменнику. Вона скорочується. І ми отримаємо у відповідь, у відповідях одиниці вимірювання метри. Отже, це в нас буде дорівнювати двісті метрів. Далі внизу маємо записати відповідь. Можна скорочувати, лише писати літеру В, двісті метрів. Ну, а можна також обводити правильну відповідь у кружечок, щоб вона кидалася в очі. Наступна задача. Автобус за десять секунд проїхав двісті метрів. <clears throat> Який шлях він проїде за одну хвилину, рухаючись з такою самою швидкістю? І так записуємо з вами умову задачі. Знову ж таки, запишемо слово «дано», але ще раз повторюсь, якщо ви вдруг пропустили це слово, це не помилка. За десять секунд. В секундах у нас вимірюється час, тому я пишу Т дорівнює десять секунд. Він проїхав двісті метрів. двісті метрів – це в нас шлях. В метрах вимірюється шлях. L дорівнює двісті метрів. Який шлях він проїде за одну хвилину? Знову ж таки, в нас є час Т. От для того, щоб не поплутати однакові букви, я їх відрізню. Яким чином? Біля Т першим я поставлю Т один з індексом один, а тут, відповідно, поставлю Т два. Одна хвилина. Нагадую, що в системі Сі в нас час вимірюється в секундах, тому одну хвилину потрібно перетворити в секунди. Це в нас буде дорівнювати шістдесят секунд. Ну і тепер дивіться, якщо проміжок часу Т один десять секунд, і за цих десять секунд він проїхав двісті метрів, то і шлях я теж позначу як Ель один. А знайти нам потрібно Шлях ель два. Відокремили те, що нам відомо, і під низом записали, що нам потрібно знайти. І так, давайте ми спробуємо розв'язати задачу з кінця. Отже, нам потрібно знайти ель два. Для того, щоб знайти шлях ель два із трикутничка, ми вже сьогодні з вами записували цю формулу, потрібно швидкість ві два помножити на час те два. Звертаємося в умову. Час те два в нас відомий, тобто ми можемо підставити якісь числові значення. А от швидкість ві два в нас невідома. Що ж в такому випадку робити? А потрібно ще раз прочитати умову. Автобус за десять секунд проїхав двісті метрів. Який шлях він проїде за одну хвилину, рухаючись з такою самою швидкістю? Тобто швидкість в другому випадку буде дорівнювати швидкості в першому випадку. ві два буде дорівнювати ві один. А як ми можемо знайти швидкість ві один? А для цього нам потрібно шлях ель один поділити на час те один. Це в нас буде дорівнювати. Тут же в нас і ель один, і те один відомо, тому ми підставляємо числові значення. двісті метрів поділити на десять секунд. Отримаємо при цьому двадцять, і зразу в нас видно, які одиниці вимірювання в нас получаються. Метри поділити на секунду. Метри за секунду. А от тепер ми можемо з вами повернутися до нашої попередньої формули і підставити вже все, що нам відомо. Швидкість ві два в нас дорівнює двадцять метрів за секунду. Час те два помножити на шістдесят секунд. Знову ж таки, секунди і секунди в нас скоротяться, відповідь получиться в метрах. Це в нас шлях, а значить, шлях вимірюється в метрах, значить, формулу ми з вами записали правильно. двадцять помножити на шістдесят, це в нас буде тисяча двісті метрів. І оскільки число получилось дуже великим, ми можемо це значення перетворити в кілометри. Це в нас буде одна ціла дві десятих кілометра, тобто треба розділити на тисячу. Ось така відповідь в нас получилася. І внизу дописуємо відповідь одна ціла дві десятих кілометра. Ну і давайте ще одну задачу розглянемо. Пішохід за перші десять хвилин пройшов дев'ятсот метрів. Який час він затратить, щоб пройти шість кілометрів з такою самою швидкістю? Отже, знов записуємо слово «дано».
І, як бачимо, в нас знову з вами два проміжки часу. Тому, знову ж таки, будемо е, біля першого, е, першої відстані, яку долав пішохід, ми будемо ставити індекси зразу один. І так, десять хвилин, це в нас в хвилинах вимірюється час, пишемо Т один дорівнює десять хвилин. Також зразу перетворюємо систему Сі, тобто в секунди. Щоб хвилини перетворити в секунди, треба домножити на шістдесят. Отже, ми отримаємо шістсот секунд. Далі дев'ятсот метрів – це в нас шлях ель один, дорівнює дев'ятсот метрів. І нам треба визначити час, який затратить пішохід, щоб пройти шість кілометрів і знов з такою самою швидкістю. Отже, шлях ель два шість кілометрів. В системі Сі шлях вимірюється в метрах, тому ми маємо також перетворити це значення в метри. Це в нас буде дорівнювати шість тисяч метрів. І нам потрібно визначити, за який час це відбудеться. Тобто треба знайти час Т два. Знову ж таки, спробуємо розв'язати задачу з кінця. Для того, щоб знайти Т два, ми повинні, давайте подивимося на наш трикутник, щоб знайти час Т, треба L, риска дробу розділити на В. Єдине, що ми будемо записувати з вами з індексами ель два поділити на швидкість ві два. В нас ель два відомо, а швидкість ві два невідомо. Але знову ж таки, як і в попередній задачі, швидкість для першого проміжку руху і для другого проміжку руху є однаковою. ві два дорівнює ві один. Ну а щоб знайти швидкість ель один, ві один, нам треба ель один поділити на час Т один. Тут вже все відомо, тому підставляємо значення дев'ятсот метрів поділити на шістсот секунд. Можна скоротити ось на два, по два нуля, дев'ять поділити на шість, це ми отримаємо одну цілу п'ять десятих. І одиниці вимірювання метри за секунду. Далі повертаємося до попередньої формули. Замість L ми підставляємо шість тисяч метрів.
І швид, замість швидкості ві два пишемо одна ціла п'ять десятих метра за секунду. Метри і метри в нас скорочуються. Ось ця секунда, це в нас вона перейде у чисельник, тобто відповідь у нас получиться в секундах. шість тисяч поділити на одну цілу п'ять десятих, це в нас получиться чотири тисячі секунд. Можна залишити в секундах, можна приблизно записати в годинах, це вже як, е, як у вас виходить. Е, якщо будуть тести, то там буде обов'язково вказано, в яких одиницях ви повинні подати відповідь. Отже, відповідь ми отримали чотири тисячі секунд. Ну а тепер спробуйте дати відповідь самостійно, усно на наступні питання. Який рух називається рівномірним? Наведіть приклади. Як знайти швидкість рівномірного руху тіла? Назвіть одиниці швидкості руху. Як обчислити шлях, пройдений тілом, якщо відомі швидкість його руху та час руху? Як обчислити час руху, якщо відомі шлях і швидкість руху тіла? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.